На Сумщині внаслідок вторгнення з півночі арктичного повітря відбулося зниження температури вночі до 5-7 морозу, а вдень до 2-4 градусів тепла. За прогнозом Сумського обласного центру гідрометеорології, очікується, що до кінця поточного тижня повернеться відносно тепла погода без опадів.
На минулих вихідних в суботу та в неділю на Сумщині відбулася зміна синоптичної ситуації. На зміну аномальному теплу прийшли атмосферні фронти циклону, які принесли опади у вигляді дощу, а на півночі області у нас випадав навіть сніг. Температура повітря від аномального тепла знизилась до значень, які більш звичні для цієї пори року. Так, в найближчі 3 доби до 21 березня у нас очікуються морозні ночі, коли температура повітря буде знижуватись до 5-7 градусів морозу. Вдень же температура буде підніматись вище нуля, але становитиме десь в межах 2-4 градусів тепла. З п'ятниці 21 та з суботи 22 березня знову відбудеться зміна процесів в атмосфері. Знову до нас почне надходити більш тепле повітря з заходу. Температура повітря підвищиться і вдень вже становитиме від 10 до 12, а місцями 14 градусів тепла. Нічні ж температури будуть близькими до 0 градусів, ну десь трошки вище нуля становитимуть, можливо, 1-3 градуси тепла. В найближчі 5 діб суттєвих опадів не очікується, тобто буде така от суха весняна погода.
Тож уже прийдешніми вихідними погода сприятиме весняним прогулянкам. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте один одному, донатьте захисникам, вірте в ЗСУ та нашу перемогу.